Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами відзначаємо День безпечного інтернету. А що таке безпечний інтернет? Зараз ми про це з вами поговоримо. Дітки, а скажіть, будь ласка, для чого ви використовуєте телефон чи планшет в інтернеті? Так, молодці! Ви дивитесь мультики, граєте в ігри, спілкуєтесь з родичами. А чи знаєте ви правила безпеки в інтернеті? Послухайте зараз правила безпечного використання гаджету та інтернету. Не можна брати гаджет, телефон, планшет чи ноутбук без дозволу батьків. Перед завантаженням нової гри запитайте дозволу у батьків. Інтернет та гаджет варто використовувати обмежено, так як домовитись з батьками, але не більше години. Якщо вас щось злякало чи засмутило під час перегляду відео чи мультфільму, а можливо під час гри, обов'язково скажіть про це батькам. А зараз пропоную вам прослухати казку. Кожен день черепашки на ім'я Хапі проходив однаково щасливо. Зранку вона снідала й спілкувалася з батьками, а далі йшла до дитячого садочку. Ой, ні, ще вона обов'язково знімала піжаму і одягала свій панцир. Справжні черепашки, дітки, панцир не знімають і існувати без нього не можуть. Але ж Хапі наш казковий герой. Ніхто не має бачити черепашок без панцира. В дитячому садочку Хапі гралася з друзями, а потім знову поверталася додому. За вечерею розповідала батькам про свій день, потім гралася своїми іграшками і трохи теревенила з друзями в зообуці. Майже кожного звірятка була сторінка в зообуці. Це такий сайт, де можна виставляти свої фотографії, вітати друзів з днем народження і питати їх про домашні справи. А ще важливо слідкувати, щоб в інтернеті з'явилися тільки ті світлини, які тобі подобаються. Пам'ятайте, друзі, що Хапі – це лише персонаж казки. Справжні черепашки панцир не знімають і існувати без нього не можуть.
Одного ранку черепашка Хапі отримала в зообуці повідомлення від Тритона. Тритон їй написав: «Привіт! Давай дружити!» Це було досить несподівано, бо раніше на її сторінку заходили лише звірятка, з якими вона спілкувалася в дитячому садочку. Але Хапі здалося, що це гарна нагода збільшити коло друзів. Тому, ретельно дослідивши сторінку незнайомця, вона відповіла одним словом «Окей». Відтоді черепашка Хапі почала дружити з Тритоном і проводити в зообуці більше часу. Вона спілкувалася про вихователів, про друзів, про нудні домашні справи і цікавезні пригоди в дитячому садочку. Обмінювалися різними кумедними картинками й улюбленою музикою. Листування в мережі було ще й досить особистим. Розповідали про хвилювання, несправедливість і страхи. Тому Тритон попросив черепашку тримати їхнє спілкування в таємниці. І Хапі погодилася. Їй здавалося, що новий друг знає її краще за всіх, розуміє більше за всіх і підтримує частіше за всіх. Одного дня в садочку сталася халепа. Через нескінченні розмови з Тритоном Хапі стала неуважною на заняттях, ще б пак. Тепер вона засинала пізніше, ніж зазвичай, не висипалася і не могла зібратися з думками. От і цього разу черепашка переплутала дні і не виконала завдання дуже важливе, яке, яке надав вихователь. Через це в садочку з неї усі глузували. Засмучена Хапі повернулася додому, але батькам не розповіла. Та й одразу пішла до своєї кімнати, увімкнула зообук і подзвонила Тритону. «Привіт, Тритоне! У мене сьогодні був дуже поганий день». І черепашка розповіла другові про свою халепу. Тритон всіляко її підтримував, а потім сказав, що вона йому дуже подобається. Через ці слова Хапі забула про всі негаразди.
Хапі, а зроби для мене зараз фото. Я хочу побачити, що ти вже не сумна, а всміхаєшся, попросив Тритон. Черепашка швиденько сфотографувала себе у дзеркалі і надіслала те фото, яке їй найбільше сподобалося. Хапі, ти особлива, як ніколи. Я ніколи ще не бачив такої гарної черепашки. А чи можеш ти надіслати мені фото без свого панцира? Надішли фото, я буду дуже чекати. Такого Хапі не очікувала. Усмішка щезла вмить. Вона тричі подумала, перше ніж відповісти. Але черепашкам не можна показуватися іншим звірям без панцира. Це ж мій одяг, це ж мій захист. Захист потрібен від тих, кого ти не знаєш, заперечив Тритон. А ми ж з тобою друзі. Хіба ти мені не довіряєш? Довіряю. Звичайно, довіряю, сказала Хапі. Але мені дуже не подобається твоє прохання. Якщо довіряєш, доведи, знімай панцир і роби фото, або я тобі більше не друг. І не здумуй кому комусь про це розповісти. Ти мені обіцяла. У тебе є п'ять хвилин, Хапі. Хапі дуже засмутилася, але порадитися з батьками вона не встигла. Що ж робити? Часу в мене мало. Хапі дуже розхвилювалася. Вона не хотіла втрачати друга, але й не знала, що буде, якщо я надішлю Тритону фотографію. Раптом у кімнаті з'явилася мушка Мо. Вона показала черепашці різне майбутнє, яке може трапитися. Пам'ятай, Хапі, надсилати можна тільки ті фотографії, які ти готова побачити на дубі біля школи, сказала мушка. Крім того, справжні друзі не повинні змушувати робити тебе неприємні речі. Черепашка остаточно вирішила, що вона зробить. Хапі відповіла Тритону своє впевнено «ні». Зробила фотографії їхнього листування і заблокувала шахрая. Черепашка розповіла про нього батькам і попередила друзів в дитячому садочку.
Дітки, а як ви гадаєте, чому черепашка Хапі завжди, як виходила з дому, була у панцирі? Так, молодці, розумнички, тому що панцир – це її захист. Наша черепашка казкова, тому вона знімала панцир перед сном. Справжні черепашки ніколи панцир не знімають. А скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чому Тритон просив черепашку тримати їхнє спілкування у таємниці? Так, молодці, бо він був насправді злочинцем. Якщо ми приготували мамі подарунок, то можемо про це не розповісти їй. Але якщо вас щось засмутило чи налякало, то обов'язково цим потрібно поділитись з дорослими. Дітки, а як ви думаєте, чи можуть справжні друзі просити зробити щось таке, що вам неприємно? Ні, звичайно, ні. Ніхто інший, окрім ваших батьків, не повинен бачити тіло ваше та не має права торкатися цих частин тіла. Дітки, а зараз візьміть, будь ласка, олівці та папір та намалюйте суперсилу, яку б хотіли ви мати. Я буду з нетерпінням чекати ваші малюночки. Гаджет наш друг, і не потребує він каш. Можна з ним гратися і в ігри бавитися, а ще мультики дивитися і під пісню крутитися. А якщо раптом щось злякало вас, то покличте тата і маму. Дітки, а зараз ми з вами пограємо в гру «Правда чи неправда?». Візьміть, будь ласка, кружечки червоного та зелених кольорів. Коли відповідь буде так, показуйте кружечок зеленого кольору. Коли неправда, ні, кружечок червоного кольору. Ну що, приготувались? Ну, тоді почнемо. В інтернеті можна дивитись мультики. Так, молодці! В інтернеті можна дивитись мультики. В інтернеті можна завантажити гру без дозволу батьків.
Ні, не можна. Якщо з'являється відео, яке лякає, то треба про це сказати мамі чи татові. Так, розумнички. Я можу дивитись мультики чи грати в ігри скільки хочу. Ні. Молодці. Я можу давати свій чи батьків мобільний телефон незнайомцю на вулиці. Ні, звичайно, не можна давати мобільний телефон. Якщо на екрані з'являється повідомлення, то я маю показати його батькам. Так, молодці, розумнички, дуже гарно грали. Дітки, користуйтеся інтернетом, дотримуючись елементарних правил. До побачення, до зустрічі!